Добрий день, любі мої. Хочу подивитися з вами, дуже багато було запросів на Таврійськ. Отже, дивимося Таврійськ до кінця серпня. Давайте подивимося. Таврійськ до кінця серпня. Люди як знаходяться в підвищ... підвищенні, знаєте, от стан їхній, він підвішений. Якось до того було мирно, але в них вкрали свободу. Другий момент. А, ви знаєте, те, що їм зараз кажуть, це повна брехня. Тому що м, якось підбурюють їх на щось таке. Ну, я думаю, що це на так званий референдум. І ще нюанс дуже великий по Таврійську. Там працюють з сім'ями, в яких є дітки. Оце єдине. Таке, знаєте. Далі, другий момент. З Таврійська буде вивозитися все цінне. В плані матеріальних цінностей, але не стільки особистих цінностей, так, а як цінностей держави, можливо, можливо, якихось великих підприємств, навіть приватних, так. Далі. Заправляє в Таврійську одна людина, яка є колаборантом, так, і, ну, і вона підсовує свинку людям, які поруч з нею жили і живуть. Давайте подивимось на майбутнє. Це те, що є. Так. Таврійськ. Ви знаєте, як в інших от містах окупованих а, населення пробують купити, а Таврійськ навіть я от якихось там коштів не побачила. Вони навпаки, як силою беруть. Розумієте?
От, силою, мені каже карти. А гроші, про які ми говорили, так, пару секунд назад, то гроші, вони більш витрачаються на, ем, на те, щоб щось вкрасти. Розумієте? На те, щоб вивезти. Тобто, можливо, там далі і передаються кошти, так, кажуть, що там ем, цивільне населення купується, але на самом ділі воно не купується там. Ви знаєте, як є навіть підприємства, які працюють в Таврійську. М, Так, дивіться, зараз Таврійськ, ну, до кінця, до кінця серпня він не, його не деокупують, на жаль. М-м. На жаль, ні. Знову на дітей. Щось тиснуть, тиснуть дуже на е, сімей, на людей, в яких є дітки, і от прям... На що ж вони тиснуть? Цікаво. На те, що вони все бачать і можуть забрати. Угу, зрозуміло. А, так, дивіться, те, що буде прилітати, те, що прилітало, і ще більше трошечки буде прилітати, це точно. А звідки воно буде прилітати, це вже таке питання. Мені здається, що там можуть бути е, прильоти, які не будуть ціленаправленими на якийсь об'єкт. Це може бути от хаотичний якийсь обстріл, і при цьому обстрілі будуть от, гинути люди. Ну, щоб таких жертв, давайте подивимося на жертви. Ну, великих жертв я не бачу, це більше інфраструктура. Це більше інфраструктура. Е, інфраструктура, яка от є у місті. Так. Тому всім дякую, чекайте, але серпень місяць, поки що це не час визволення. Але десь от на шляху вже ви, знаєте, перші кроки до визволення до вас є. Чекайте Таврійськ, все буде Україна. Дякую.